Всім привіт, друзі! Ви мене часто просили записати мені порівняння на ці два спінінга: Blackfire 0.5-5 грама і Ritmix 0.5-5 грама. Ritmix я відходив майже 2 роки, а можна сказати, 2 сезони точно. Blackfire я відходив пів сезону. Виходить пів сезону 2025. З кінця літа 2025 я вже почав, ну не з кінця, десь з перших чисел вересня я почав вже записувати на нього відео. І сьогодні мені, в принципі, є що сказати за ці спінінги два. По суті, це два прямих конкурента. Ritmix можна купити на Ibis, а Blackfire на Flagman. Їхній ціновий діапазон навіть однаковий. Що Blackfire 0,5-5 грама коштує 1100, що Ritmix коштує 1100. По-моєму, довжина цих спінінгів, якщо десь тут десь пишеться, десь має писатися. 2,13 Blackfire і, по-моєму, Ritmix 2,13. Вже не пам'ятаю. Вже постарались вони ці всі. Да, ну Ritmix, мені кажется, теж 2,13 був. А тут же ж пишеться на самому бланку спінінга. Зараз ми знімемо агроволокно. Тут, кстати, агроволокно, такі чехольчики, де там іде більш на Blackfire якісний, якщо для когось це важливо. Зараз ми подивимось. По-моєму, теж 2,13 іде. 2,13. 2,13. Давайте почнемо зараз ці спінінги складати. На Ritmix у мене вершинка була, зламалась. Отут відлетіло. Ішов десь по кущам, да, зацепив. Ну, в принципі, я в цьому році на нього вже і не ловив. Так він лежить. Зараз я складу Ritmix і складемо Blackfire. Тобто, ось така, коротше, товщина. Візуально видно, що Blackfire, а не Blackfire, а Ritmix товщий. Це означає, що він уже жорсткіший. Ну, на практиці так і є. Оформлення тут, бачите, яке. Ritmix цікаво оформлений, тут така рукоятка, цікава така ось пробка йде. Blackfire оформлений попроще.
Тут було, кстати, наклейка така флагман, вона вже відпала. Тут Select, ось, вона ще наші тримається, тут вже відпала. Тобто, що той, що той у мене вже, зараз я подивлюся, знімаю. Що той, що той у мене спінінг бойові. Вони вже поцарапані, вони переловили, ну, кілограми риби. Тобто, якщо взяти, ось дивіться, з чого почнемо? Давайте почнемо з м'якості. Люди часто питають за м'якість, тому що це важливо. По суті, це мікроджигові спінінги 0,5-5 грама. І м'якість, вона все-таки має значення. Ось беремо Ritmix, да? Він жорсткіший. Я так беру, ну, як ото, знаєте, ну жорсткий, ну видно, що він жорсткий. Blackfire м'ягусінький. Бачите, він такий, як оцей, знаєте, як для наухистова ловля така, є такі м'ягенькі спінінги кидаєш. Тобто, тут навіть вага, ось я беру, Blackfire в руці просто як пушинка. Я його майже не відчуваю. Ritmix, він важчий. Він важчий. Тому він жорсткіший. Він жорсткіший. І наступне, з чого ми почнемо, це нижні діапазони. 0,5 грама, що той, що той, і верхній діапазон 5 грама. От я кидав що на той, що на той, майже однаковими вагами. Для Blackfire саме такий нижній діапазон, мені здається, це буде грам. Грам півтора. От двоєчка для Blackfire це просто пісня. От на двоєчку там прикольно. Півторашечка уже трошки нижча чуттєвість, двоєчка вообще шикарна. Двоєчка з половиною прикольно, троєчка теж класно. Ну, от саме така золота середина, от, коли ви дійсно будете от відчувати все, і для більшості локацій двоєчки, в принципі, хватає з головою. Хіба що для такої двоєчка буде багато, тому що тут глибина в середньому 1,70 м, це по-хорошому надо грам, щоб, ну, така пауза була більше. Тобто я на цей спінінг роздавав на ставку, кстати, на цій річці роздавав. Багато мене випусків було саме по річці Уж на нього. Ну, такий спінінг. Цікавий. Цікавий тим, що він дійсно такий пушинка, ну, він звонший, він дійсно він м'якший і він чуттєвіший. Якщо брати Ritmix, да, ось цей Ritmix беремо, тут саме прикольно ловити на нижній діапазон десь 2,5 грами. Він жорсткіший, десь 2,5 грама буде по-хорошому. Тобто я десь в основному на нього на 2,5 весь час ходив. 2,5 і 3 грама я, мені кажется, менше, ставив менше, кстати, постійно такі ми ловив з типу мормишками на цей спінінг. Ну, чуттєвість така собі, плюс вже катушка починає кидати бороди.
Тому що дуже низький діапазон, хоч навіть тут 0,5 грама, ну 0,5 грама на такі спінінги це ні. Це треба якісь такі більш дорогі брати, тому що це ніжні діапазони, вони таке собі. На таких спінінгах на їх не треба орієнтуватися, тому що там буде похибка, і похибка буде серйозна. Якщо брати, наприклад, підсумувати, то по чуттєвості виграє Blackfire. По чуттєвості виграє Blackfire, і можна працювати трошки з меншими грузами. Особливо, якщо ви десь ловите на таких от форматах малих річок, де треба, щоб приманка більше зависала і там невелика глибина. То Blackfire таким людям підійде більше. Це більш такий трошки важковатий спінінг, я би сказав би. Якщо брати, наприклад, дальність закидки. Дальність закидки Blackfire з 0,4 шнуром. Давайте камеру поправлю, щоб була рівна отак. То Blackfire з 0,4 шнуром кидає просто на той світ. Дуже далеко кидає. Ritmix кидає, мені кажеться, менше трохи. Ну, для берегової ловлі, коли ти ловиш на 2,13, це має значення. Особливо, якщо ти ловиш на таких достатньо великих локаціях, то дальність закидки вона має значення. То Blackfire далі кидає. Я це перевіряв багато разів, я ставив двоєчку, 0,4 шнур по Японії, то ну, нормально летіло. Нормально летить, ну, дуже далеко кидає, я був здивований, що він так далеко кидає. Тобто я десь ну, до того берега тако на easy, тако торк, і воно полетіло. Даже місцями було таке, що я просто так легенько кидаю, а воно навіть перелітає річку. Місцями річку Уж, і вже на дереві десь болтається моя чебурашка. Тобто були такі по цій причині обриви. Ritmix все-таки кидає, но дальні закидки менше. Хоч навіть буде той самий шнур, я би сказав би. Якщо брати сильну сторону Ritmix, то знаєте, в чому вона заключається? На цей спінінг менше сходів, тому що він жорсткіший і краще просікає рибу. І якщо ми ловимо десь, ну, там, очерет, десь треба такого щупачка там, грамів 500 підняти, то цей спінінг піднімає його краще. Тому що якщо брати Blackfire, на нього трошки все-таки більше сходів, тому що він м'який. Вершинка м'ягенька, він такий, бачите, теліпучий. І або треба робити нормальну підсічку, хоча не завжди вдається зробити, або ставити просто якісні, більш гострі гачки, тоді можна вирішити це питання. З Ritmix мене, в принципі, сходів було небагато. Тобто майже в усіх випадках я рибу піднімав за рахунок того, що він трошки жорсткіший і він нормально просікає рибу. Так що це один з таких непоганих моментів. Другий момент – це те, що вершинку.
підібрати, тому що на Ritmix вершинка є, на Blackfire теж є, але ціна різна. Я дивлюся, на Ritmix вершинка коштує гривень 500, а на Blackfire коштує вершинка 700-800. Тобто ти там докладаєш, по суті, 300 гривень і купуєш собі нового спінінга. Так що це теж якби такий, знаєте, плюс в сторону Ritmix. Плюс в сторону. Ну, чи це значний, незначний вже вирішувати кожному із вас, ну, є такі моменти, я просто це озвучу в цьому відео. По окуню, який спінінг я б вибрав би? Якщо це мова йде за окуня і за невелику щуку, то я вибрав би Blackfire. Тому що навіть отакі пічкури, ну, вже гарно клюють, вже ти відчуваєш, вже, ну, нормальна подача. І навіть інколи буває, ти не можеш зрозуміти, чи там окунь на долоню висить, чи більше, чи менше. Тобто важко так от якби впізнати. На Ritmix то все-таки по окуню він жорстковатий. Трошечки жорстковатий, хоча я в свій час на нього так колотив ті окуні. Мені кажеться, аби риба була. Аби риба була на локації. Ну, що просто комфортніше трошки ловить, то, ну, Blackfire, мені здається, виграє. Він просто легший, він чуттєвіший, ну і так далі. По щуці, от якщо на локації в основному переважає щука, а окунь просто попадає в прилови, ну ви хочете там посьорбати, мені кажеться, Ritmix все-таки більш підійде, тому що на нього буде просто менше сходів. Ну, можна просто вирішити це питання і так далі, ну на Ritmix просто буде менше сходів. Вони будуть, але на їх буде менше. Тому що за рахунок того, що спінінг м'який, бачите, Blackfire, він так не просікає рибу. Я як ото почав на нього ловити трошки, то я не міг зрозуміти, з чим це зв'язано. Вроді би гачок гострий, вроді би нормальний, вроді би гачок не розігнувся, а вона сходить. Воно просто не просікає. Так що є такий момент, є такий момент. Який шнур підбирати на ці спінінги, з яким я ходив? Шнур на ці спінінги в мене був, на Ritmix в мене був 0,5, по-моєму, Kinetic, якщо я не помиляюся. Потім я перейшов на 0,4, а на Blackfire я теж починав з 0,4. По-хорошому на Blackfire і на Ritmix треба 0,3 шнури. 0,3. 0,2 я ловив. Ну, це треба трошки, трошки інші спінінги. Це, по-перше, будуть дорогі шнури, вони делікатні, і там треба трошки інший тест, трошки менший. Тому що на 0,5-5 грама ставить 0,2 шнур по Японії восьмижильний, ну, це таке. Це трошки не то. Надо трошки м'якші спінінги, там до 3 грамів не більше. Мені так кажеться, я вже на той мікроджиг скільки пролазив. 23, 24, 25 сезон ось уже закінчується у нас. Тобто, по суті, 3 сезони я нормально на нього пролазив і риби переловив багато. То по-хорошому, що на той спінінг, що на той, треба брати 0,3 шнур. Можна чотирьохжилку поставити, можна восьмижилку. Чотирьохжилка, як показує практика, теж непогано себе Показав вам, ось я ловив на Kenshin 0,4, то в принципі нормально. Ловить, ловить, такі щуки витягував, що по 1,5 кілограма, по 2, кілошки часто влітали. Тобто я цим спінінгом, у цьому році я цим спінінгом дійсно круто переловив риби. Круто переловив. Кстати, маленький момент, коли я вже попадав в останніх відео на щуку по мікроджиговій тематиці, у мене стояли хороші гачки. У мене стояли хороші офсетні гачки, які хорошо просікали рибу, і сходів у мене вже на цей спінінг було значно менше. Катушки на цей спінінг треба ставити 1500. Тобто у мене на Ritmix стояла 1500, теж комплект Ritmix була, і потім я цей комплект забрав, ну точніше ту катушку забрав на Blackfire 0,5-5 грама. Тобто 1500 катушки на ці спінінги, мені здається, більше вони тут і не потрібні. 2000, мені здається, вже буде велика. От 1500 — це саме той діапазон, який треба ставити на ці спінінги. Я так думаю. Ну, в поєднанні, а вже ж з 0,3 шнуром. В принципі, якщо взяти по грошам, хай ви там бюджетну катушку знайдете за 1200 якусь, 1000 з чимось, хай у вас там буде шнур гривень 400, спінінг 1100. Ну, ви скільки там, десь до 3000 ви, в принципі, влізете, може навіть якусь собі купити коробку на приманки і купити собі, може, якихось там трошки застібок, гачків, якісь розхідники. Тобто за 3000, в принципі, можна спокійно, ну, зібрати непоганий бюджетний комплект, щоб хоча б набити руку. Хоча б набити руку, а потім вже дивитися, що ти хочеш. Я, в принципі, ну, на даний момент не сильно планую міняти Blackfire на якісь там інші спінінги. Тобто мені подобається, ловить, ловить, кидає хорошо, дальні закидки нормально, чуттєвість гарна. Різного роду приманки тестував такі там, ну, не більше 2 дюймів. В принципі, мені подобається. Ларви там, танти, джавіки, чого такого не було. Раки ставив, і раки ставив навіть 3,5 дюйма я ставив, селекторський кракен, і щучки витягував, такі по грам 700 спокійно. Ну, такий був у мене один момент. Тобто такі тести він мене проходив всякі. Тобто не було такого, що я там чисто впирався якусь там 1,5 дюймову приманку і шарнір 2 грама. Різне було. І троєчки ставив, і четверочки, но якщо підсумувати це відео, то, ну, на Blackfire саме прикольно ловити на двоєчку. Саме прикольно ловити це двоєчка. Блін, це сама класна от кухня на цей спінінг, я думаю. Ну і давайте на завершення цього відео три слова скажу за кільця, да? Стосовно кілець, ніяких проблем. Ритміксом відходив 2 сезони, все хорошо, все тримає, ніде нічого не відпало. З Blackfire відходив. Півсезону теж та сама історія, що все нормально.
Ніде нічого не відпало, проклейка непогана. Якщо взяти рукоятки, теж нормальні, ніде нічого поки що не відвалилось, не тріснуло, нічого ніде саме по собі не відкручується. Я вважаю, що за 1000 грн це нормальний спінінг. Тому що за 1000 грн, мені здається, кращого ви зараз не знайдете. Ну, може, хіба що якийсь телескоп Кобра старий, як оце ми колись на 2,40 ходили, ловили. Ну, хіба що можна його ще купити. Друзі, якщо підсумувати це відео, то що виходить? Виходить наступне. Якщо от взяти Blackfire за 1000 грн, все-таки в нього плюшок більше. Як би ти не повернув ситуацію, його плюшок більше. Єдина сильна сторона Ritmix це в тому, що вершинка коштує дешевше і на нього менше сходів. Тому що за рахунок його жорсткішого бланка він просто краще просікає рибу. Ну, я знайшов вихід на цей спінінг, просто поставив більш якісні гачки і, ну, в мене сходів стало набагато менше. Якщо взяти дальні закидки, Blackfire кидає далі. Якщо взяти м'якість бланка, Blackfire набагато чуттєвіше. Якщо взяти нижні діапазони грам 2, на Blackfire ловити прикольніше. Якщо взяти, наприклад, тягнути рибу на пролом через очерет, піднімати і так далі, Ritmix виграє. Потім що це ще? Якщо взяти сам зовнішній вигляд, то, ну, Ritmix буде просто трошки красивіше буде. Плюс чуть-чуть об'ємніша рукоять, яка впливає на вагу і на чуттєвість. Тобто по всім ключовим параметрам, по комфорту ловлі, по чуттєвості, все-таки Blackfire поки що виграє. Що буде далі з цим спінінгом, я не знаю. Я все-таки ним ще планую рибачити. Мене поки що таких от ідей, там його кудись дівати, заміняти, я не думаю. Я думаю, що на цей спінінг ми обов'язково половимо білу рибу з вами на поплапопер. Дуже цікава риболовля, особливо весною, коли вже цей лід приїдається. Так що ми з вами ще цей спінінг будемо тестувати і тестувати. Кому цікаво, в описі на цей спінінг є посилання, ви можете просто зайти подивитись 0,5 грама, яка ціна. Кому цікаво. Також часто люди питають за ніжні діапазони, такі як ще нижче, тобто 0,3-3 грама, чи варто його брати, чи не варто його брати. Розумієте, під ці такі невеличкі діапазони, це по суті вже наноджиг, там і катушечка треба поінше, там і шнур треба вже 0,2 по Японії. І такі спінінги вони більш підходять, знаєте, на що? На такий формат річки, де ви отако його однією рукою легко перекинете. Тобто така вузесенька річка, де є невелика риба. Да, прикольно, зависання, все там буде цікаво на 3 грамчика походить, там половить такі малесенькі Я думаю, там буде грам, сама така золота середина. Но такими спінінгами я не рибачив і прямо от сказати, як воно буде на практиці, я не знаю. Тому це вже будете ви самі перевіряти. Тому що мене за Blackfire часто люди питають, от 0,3-3 грама хочемо купити, що ви по цьому поводу скажете? Не знаю, практики не мав, важко сказати. А так, якщо підсумувати всі випуски, всі кампанії на ці два спінінга, вони дійсно переловили тонни риби. Вони реально ловлять, вони бюджетні. Понятно, що є і мінуси в їх, тому що все-таки за 1000 грн палка, ну як це вона буде без мінусів, це треба також розуміти. Но як перший спінінг, там ви не примхливий рибак, вам головне, щоб так як мені була риба в водоймі, а на другому місці в мене вже комфорт ловлі, то все-таки це непогана історія, непогані спінінги, щоб саме починати набивати руку. Щоб трошки розібратись там з чебурашками, з приманками, скільки дюймів, там, що треба кинути, там, ці всі грами, там, от, що ж сьогодні краще буде заходити, яка приманка. Тобто, якщо ви тільки от починаєте в темі мікроджига, то я не бачу смисла купляти там супердорогого спінінга. Я б купив би спочатку більш бюджетного, набив би руку, а потім би купив би дорожчого, щоб я хоч розумів в цьому плані, що мені потрібно. А цей просто у мене вже залишився як резервний, там, чи я просто б його продав би. Тому з вас лайк, можете написати думку в коментарях, ну і ми будемо вже, напевно, закінчувати цей короткий огляд.